Ми повернулися до господарів будинку, у яких 5 років тому встановили систему електричного опалення торгової марки UDEN-S. Хочемо дізнатися, як обігрівачі показали себе взимку, як пережили блекаути та що змінилося в рахунках за електроенергію. Ходімо, дізнаємось. Нас, напевно, зустрічає головний господар цього будинку. Привіт! Доброго дня, Валерія. Дякуємо вам за вашу гостинність і за те, що приділили нам ваш час. Ми раді знову бути в вашому такому просторому, затишному будинку.
Доброго дня, Маргарита. А я дуже дякую, що 5 років тому назад доля звела мене з компанією СП «Розумний дім» за те, що створили такий затишний, комфортний будинок, в якому наша сім'я проживає доволі щасливе життя.
Валерія, наскільки я пам'ятаю, у вас вітальня близько 60 квадратних метрів. Підскажіть, будь ласка, які саме моделі ви встановили тут?
У нас будинок загальною площею 400 квадратних метрів, і він весь опалюється обігрівачами від торгової марки UDEN-S. Серед них у нас і теплий плінтус, і стельові обігрівачі, і настінні. Окрім того, представлена дуже класна дизайнерська серія. Це моя така окрема любов. Що стосується кімнати, тут дійсно 60 квадратних метрів, висота стелі 2,7. І на моє здивування, тут закладена доволі невеличка потужність. Я навіть коли технічний спеціаліст СП «Розумний дім» ознайомлював мене зі специфікацією, я віднеслась доволі недовірливо, тому що я просила врахувати, що у нас панорамні вікна, доволі висока стеля і 60 квадратів – це велике приміщення. Але сюди заклали загальну потужність 3,9 кВт. В цілому це складається з трьох керамогранітних обігрівачів, окремо кожен з яких з потужністю 900 Вт, і система теплий плінтус, в цілому 1,6 кВт. І, як показала практика, у нас тепло, комфортно, інколи навіть керамогранітні обігрівачі і не вмикаються. Вистачає системи теплий плінтус, які створюють таку так звану теплову завісу.
Валерія, у нас у всіх зараз нагальне питання – це блекаути. А у вас саме електрична система опалення. Ось хотіла запитати, як саме ви переживаєте відключення світла?
Нормально. Що стосується обігріву, блекаутів ми навіть не відчували. Обігрівачі тривалий час після відключення світла продовжували лишатись теплими, а коли світло з'являлось, вони дуже швидко нагрівали приміщення.
А це все акумулюючий ефект обігрівачів UDEN-S. Валерія, чи вдається вам заощаджувати на рахунках по електроенергії?
Нам вдалося заощадити на рахунках, коли ми прийняли рішення встановити саме електричне опалення на етапі будівництва нашого будинку. Бо коли ми порівнювали кошториси на встановлення газового в порівнянні з електричним опаленням, то, звісно, електричне опалення мало свої величезні переваги. До речі, наша улюблена компанія СП «Розумний дім» реалізувала ще один цікавий проєкт. Ми встановили сонячну електростанцію потужністю 30 кВт. І от завдяки цьому ми повністю забезпечуємо свої потреби для опалення і освітлення нашого будинку. І окрім того, залишки віддаємо в мережу.
Ви в'їхали в цей чудовий будинок 5 років тому. Валерія, підкажіть, якщо б наразі постало питання знову обирати між електричним чи газовим опаленням, який би вибір ви зараз зробили? Оскільки я знаю, наразі актуальні ще теплові насоси.
Ну, ви ж розумієте, ми з чоловіком вивчали всі ці питання. Але, безперечно, ми б знову обрали UDEN-S. Дякую вам за такий чудовий день. А на завершення нашої прекрасної розмови запрошую вас до борщу.
Обирайте опалення від UDEN-S, і ваше життя буде наповнене затишком, комфортом і любов'ю. А я, мабуть, з'їм борщу.